Перші корупційні справи у час війни. Справи стали публічними, але чи призведуть вони до посадок корупціонерів, тих тилових крис і вошей, які крадуть на наших солдатах, які крадуть з бюджету, які набивають свої кишені для того, щоб потім виїхати в Монако чи Ніццу і там жити, доки тут буде проливатися кров. Давайте про це поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали! Вчора вийшла стаття Юрія Ніколова, дуже відомого журналіста-розслідувача, активіста-розслідувача і людини, яка дуже довго займається питаннями боротьби з корупцією, веде сайт «Наші гроші» та пише топові колонки у найвідоміші видання в Україні. Юрійніколов написав про те, що в Міністерстві оборони завищують ціни на закупівлях харчів для військових. Він отримав один з контрактів, де на 13 мільярдів гривень закупались харчі. Він порівняв їх із звичайними цінами в супермаркеті і знайшов дуже неприємні речі. Ціни завищені в 2-3 рази. Так, ми розуміємо, що плануючи закупку на рік, ви можете, наприклад, гратися в 30-40, можливо, навіть 50%. Інфляція, поставки, зміна ціни протягом року. Так, але ж не 200-300%. І Ніколов говорить, що яйця по 17 гривень в супермаркеті знайти важко, тому що вони коштують в рази дешевше. Наприклад, картопля в цих контрактах по 22, капуста 30, куряче стегно 120, хоча в супермаркеті ви дуже легко його можете знайти за 80. Це говорить про те, що ціни дійсно завищувалися і, наприклад, експерти з закупівель говорять, що свого часу Міністерство оборони привели Ашан і Метро, які поставляли за звичайними цінами, які ви можете самі побачити в супермаркеті. Але зрозуміло, що закупівельники Міністерства оборони цих людей викинули, і Метро, і Ашан сьогодні не постачають, а цим займаються дуже спеціально обучені корупційні схематозники. Ну, відреагувало на цю статтю СБУ, це дійсно була топова тема. І вчора, і сьогодні відреагувало СБУ і хоче перевірити не чиновника Міністерства оборони, а журналіста, а і, власне, саме розслідування, як же ж так ви порочите українську армію в час війни, бо ви працюєте на руку ворогу. Зрозуміло, що в суспільстві питання вже і до міністра, хоча, здавалось би, на міністра ніхто й не думав, і зразу розуміло, що це певні схематозники, але під носом у міністра такі речі кояться. І про це треба говорити, це треба робити, тому що вирізати цих гнид потрібно скальпельним ножем, для того, щоб вони не спустошували тіло нашої держави. Друга корупційна справа, я нагадаю, у нас завчора тільки було їх три, коли якраз таки вперше за війну публічно засвітили корупцію. Достатньо голосно і достатньо фактажно.
Друга справа – це зловили заступника міністра регіонального розвитку пана Лозинського на тому, що він брав хабар в 400 тисяч доларів. Одразу пішли обшуки його колег, пішли обшуки колег по міністерству. От, 400 тисяч він брав за тему по генераторах. Виявляється, там є така опція. Цього заступника міністра одразу звільнили, міністерство від нього відхрестилося. Наші інсайдери говорять, і цієї інформації було дуже багато в інтернеті, що це людина Шмигаля. Ну і взагалі виглядає так, що одного замміністра хочуть поміняти на другого замміністра, але питання посадки теж залишається відкритим. Знову ж таки, якщо це людина Шмигаля, чи носив він Шмигалю, і скільки так по 400 тисяч в день він для нього міг брати. Ось це дуже важливо, тому що ми не повинні закривати очі, що хтось собі мутить на генераторах, а ми вдаємо вигляд, що начебто все нормально. В даному випадку справа начебто пішла, але поки що конкретики теж по ній немає. Хоча преса одразу рознесла інформацію про те, що ця підла людина брала гроші. Далі, вчора теж затримали Вадима Столара. Ну, скажімо так, не зовсім затримали, його не випустили за кордон. Тут теж бачать кілька сценаріїв і політичні інсайдери, і правоохоронці. Одні кажуть, що його не випускають, тому що можлива колаборація, він член партії опзж, він, ну, взагалі можна приписати фінансування, тому що він Вадима Рабіновича, російського агента тут, купував 11 місць в парламенті своїх людей, які з ним працювали в Київраді, а потім пішли з ним працювати в Верховну Раду. І це якраз таки ці 44 мільйони можна розцінювати як фінансування проросійських структур впливу. Друга річ, він весь час просидів в Ніцці, імітував благодійну діяльність в Україні. Зрозуміло, що тут нічого не відбувалося. Десь купувалися статті в великих пафосних журналах, наскільки мільйонів, мільярдів, трильйонів дана людина допомагала. Але зрозуміло, що знайти реально цю допомогу на місцях було неможливо. Друга річ, колишній забудовник і екс-друг Кличка, людина, яка була гаманцем Києва в першу і другу каденцію Віталія Кличка, зрозуміло, що була не тільки меценатом, а знає всі корупційні схеми мера, тому зрозуміло, що влада може його хватати для того, щоб назбирати інформацію про Кличка. Або, наприклад, щоб він поділився з ними бізнесами, і так вони йому просто піднімають ставки. Тому що частина опзж, для прикладу, Абрамович, який теж займається корупцією, але вже не в місті Києві, а в місті Харкові, вільно і спокійно собі виїхав. А от якраз таки у Столара з'явились проблеми. Розумієте, ситуація в чому? Це не питання Столара, Лозинського чи Міністерства оборони, це питання системи в цілому.
Кожна справа 50 на 50. Може бути посадка, може не бути посадки. І це дуже прикро, тому що в час війни, коли люди віддають свою кров, коли люди розриваються між фронтом і донатами, деякі люди дозволяють собі ще й досі красти мільярди. І Лозинський, і Столар, і цей же Абрамович згаданий, це люди, які крадуть мільярди гривень, кожного разу залазячи з нами в наші з вами кишені. І ми маємо сьогодні вибір. Я в березні написав статтю, що війна призводить до нового суспільного договору. Люди змінились, країна змінилась, і для того, щоб нам вижити, нам треба жити по-іншому. Без політичних лозунгів, так, щоб жити по-іншому було, але <clears throat> нам треба видозмінитися. Ми не повинні пробачати корупцію. І ось сьогодні за один день ми маємо три корупційних справи. Ми маємо тиск із Вашингтона, де Зеленському просто чорним по білому виписали, кого треба саджати, хто краде на зброї, хто краде на харчових закупках, хто краде на багатьох інших темах і схемах в той час, коли люди, уявіть, ми 11 мільярдів гривень пожертвували тільки через монобанки. Монобанки – це без тих пожертв, які ми давали в грошах, які ми пересилали на картки, які ми збирали іншими банками. Тільки один монобанк – 11 мільярдів гривень. Розумієте? А тут 11 мільярдів гривень можуть за місяць витягнути з одного чи з іншого міста. 13 мільярдів закупки харчів Міноборони. Якщо ми хочемо новий суспільний договір, якщо ми хочемо нову країну, то нам треба і по-іншому зараз ставитись до цих корупціонерів. Жодної толерантності, жодної лояльності. Крав – сідай. Якщо ні, то нехай військові цим питанням займаються. Розумієте, є стара римська мудрість. Якщо хочеш миру, ти повинен отримати війну. Отримавши війну, ти повинен мати армію. Для того, щоб мати армію, ти повинен платити податки. Для того, щоб люди хотіли платити податки, корупціонери не повинні їх красти і чиновники. То ось ми зараз в кінці цієї цепочки. І вона повністю наша, тому що в нас є корупціонери, які крадуть, ми хочемо утримувати армію, але вже основи в цьому немає. І в нас є війна, але війна повинна призвести до миру. Реального миру, коли ми розбиваємо, розвалюємо Росію і зможемо жити нормально. Але якщо ці криси в тилу крадуть, чи можемо ми жити нормально, чи можемо ми просити гроші за кордоном, чи можемо ми протистояти російській пропаганді, тому що якраз таки вони підставляють. Не журналіста треба розслідувати, що він написав про те, що ви крадете, а вас розслідувати за те, що ви крадете. Друзі, у мене до вас питання дуже просте. От воно стосується нового суспільного договору. Чи потрібно дотискати і саджати, і цим казати світу: дивіться, ми саджаємо, ми не боїмося. Так, є криси на кораблі, але ми перші, хто їх саджає. Чи навпаки, як ви думаєте, ці справи замнуться і тихенько зійдуть на ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже важлива ваша думка, дуже важливо також написати, хто за ці посадки відповідальний. Дякую вам, безпеки вам та вашим родинам. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та дзвіночок. До зустрічі!